Депутати Луцької міськради проголосували за часткове відшкодування вартості генераторів для багатоквартирних будинків.
Передбачається відшкодування з 50% або не більше 40 тисяч гривень на одне ОСББ.
Поруч Білорусь. Кореспонденти Суспільного дізнавалися, як живуть волиняни у прикордонних селах.
Ми в надійних руках Збройних сил України, ми їм віримо.
27-річний майстер СТО Владислав Гром модернізує дрони та ремонтує авто для Збройних сил України.
Ремонтуємо безкоштовно, беремо, само собою, без черги.
Депутати Луцької міської ради проголосували за положення про часткове відшкодування вартості незалежних джерел електричної енергії. Йдеться насамперед про придбання електрогенераторів, каже депутат Роман Бондарук, який є автором документу. З його слів, на компенсацію можуть претендувати ОСББ, житлово-будівельні кооперативи та управителі багатоквартирних житлових будинків.
Передбачається відшкодування з 50% або не більше 40 тисяч гривень на одне ОСББ. Це має бути купівля в українського продавця, мають бути підтверджені чек і написана заява в департамент житлово-комунального господарства.
Мешканці будинків мають на зборах визначити тип генератора і проголосувати за участь у програмі міської ради, говорить керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. Згідно з проголосованим положенням, потужність джерела живлення має бути від 10 кВт.
Є різні генератори, є різна потужність, є різна вартість. Тобто вони перед тим, як подавати заявку, перед тим, як купляти, мають знайти спеціаліста, голову ОСББ, там, чи управлінські компанії, чи житлово-будівельні кооперативи, визначити, для яких їм потреб необхідний цей генератор. Чи це має тільки ІТП працювати, чи це має бути просто для освітлення, зарядки телефонів, там, підтримання якогось цього, чи це мають там споживання для всіх квартир і так далі.
Голова ОСББ на Конякіна 3А Юрій Петровський живе в цьому будинку. Демонструє підвищувальну насосну станцію у підвалі, завдяки якій вода надходить на верхні поверхи.
З міста приходить тиск 3 атмосфери. Щоб була вода на 10 поверхах, 9 потрібно її підвищити до 5,3. Коли зникає електрика, станція відповідно зупиняється і на верхніх поверхах десь з 6 по 10 поверх вода відсутня.
Аби під час відімкнень електроенергії в усіх квартирах була вода, мешканці 2 тижні тому почали збирати гроші на генератор. Вже мають більшу частину необхідної суми і шукають, де можна вигідніше купити потрібний їм прилад. На зборах вирішать, чи подаватимуть заявку на компенсацію.
Якщо брати потужність до 10 кВт, коштує 80-90 тисяч. Плануємо саме такі взяти, щоб була потужність В запасі. Коли потрібно буде підвал використовувати як укриття довший час, щоб там можна було заживити різну побутову техніку, мікрохвильовку, плити електро, щоб щось приготувати, розігріти, і також щоб підзарядити мобільні гаджети.
Генератори на двигунах внутрішнього згорання не можна використовувати у приміщеннях, каже речник волинських рятувальників Володимир Несторов. З його слів, минулого тижня від отруєння вихлопами загинуло подружжя у Рованцях Луцького району.
Це агрегат, який повинен охолоджуватись, і продукти горіння повинні видалятися виключно на свіже повітря. Саме через цю причину і зафіксовані випадки травмування людей. Встановлювати генератори навіть на балконах також заборонено. Їх можна використовувати виключно ззовні будівель, і відстань до встановлення цих приладів повинна бути не менше 6 метрів.
У міському бюджеті на часткову компенсацію вартості генераторів наразі передбачили 7 мільйонів гривень. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
Це село орієнтовно за 5 кілометрів від українсько-білоруського кордону. Одразу після 24 лютого звідси виїхали орієнтовно 10 сімей. Нині майже усі, крім однієї, повернулися, розповіла адміністраторка місцевого ЦНАПу Тетяна Жалко. З її слів, у разі потреби людей евакуйовуватимуть і план, як це робити, є. Господарюють і виїздити з села, попри те, що поруч кордон з Білоруссю, не збираються, каже Юлія Мартинюк. Вона мама 4 дітей.
Навчання онлайн, стараємося, вчимося, а так, аби спокій був, поле там за таможнею, теж ми спокійно там пересувалися, обробляли. Є місця, де заміновано, але у нас ближче поля.
По сусідству проживає Тетяна Комзюк.
До кордону ми не ходили. Я взагалі не ходила. О, тут я близенько була. <laughs> Я й гриби збирала, я й ягоди, але ми тут близенько. Чуємо і вибухи, і все, але сидимо в хаті і все.
Жінка має сестру в Білорусі.
На тему війни вона взагалі нічого не, навіть не хоче спілкуватися.
У цьому прикордонному селі проживає орієнтовно 750 людей, каже адміністраторка місцевого ЦНАПу Тетяна Жалко.
Ми в надійних руках Збройних сил України, ми їм віримо, віримо в нашу перемогу, в людей настрої нормальні.
Ще одне село, де ми побували, розташоване за 8 кілометрів від кордону з Білоруссю.
За дітей дуже боїмося. А виїздити куди? Куди виїздити? Нема ніде куточка гарантії, де спокійно. А за кордон нас теж там не чекають.
У гущавині біля села люди зробили схрони сховища. Манівцями, лісовими дорогами везе нас туди місцевий староста Борис Шубич. Перебувати в укритті зможе до 60 людей. Робили його так, аби можна було перечекати авіанальоти і артобстріли.
Перекладено воно в два ряди настилом.
Я думаю, вони тако могло витримати. Ми ж бачили, як робили оборонні споруди для військових, так само зробили вони ці жителі для себе.
Староста веде нас до обійстя, де живе сім'я, у якої двоє синів боронять Україну.
Один там ще із 1 лютого забрали, то бомбили, то в оточенні був, а зараз другий пішов ще.
Господарюють, як і раніше, говорить Віра, у льосі запаси на зиму, овочі, консервація. Для укриття погріб не підходить, говорить хазяїн Володимир. Раніше були тісні зв'язки з білорусами, які приїздили на місцеву водойму.
Рибаків було багато, з Пінська, багато, Іваново, все так, приближні городки. Базар забитий був їхніми продуктами. Їх всі білоруси тут у нас були як свої люди. Не скоро вони нам, чи ми їм руку протягнемо.
Місцевість навколо села водно-болотиста, тож ворогу пройти буде важко, каже староста Борис Шубич. Інколи люди у селі чують звуки вибухів. Це на кордоні працюють українські бійці.
Спілкуюся з військовими і людей заспокоюю, що то ніяких немає, нічого, що у нас все спокійно. Це наші йдуть і або планові взривні роботи йшли, теж це все, що люди були по те повідомлення. Так що в нас у людей паніки немає, живемо, працюємо і по можливості все допомагаємо.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована. Упродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. На українсько-польському кордоні наразі черг нема, пасажиропотік на виїзд із України не збільшився. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг виїхало 3700, а в'їхало 3400 осіб.
На Волині викрили на хабарі прикордонника, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, інспектор за 6 тисяч доларів США погодився допомогти чоловіку призовного віку перетнути кордон через пункт пропуску Устилуг. Інспектора та його спільника затримали у Луцьку. Слідчі встановили, що упродовж жовтня-листопада прикордонник допоміг п'ятьом ухилянтам перетнути кордон і отримав за це понад 1500 доларів США. В разі доведення вини йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Півтора місяця волинські піротехніки, троє саперів та двоє водіїв знешкоджували вибухонебезпечні предмети в деокупованих селах Краматорського району Донецької області. За цей період, говорить заступник начальника групи піротехнічних робіт області Віталій Гаврилюк, вони обстежили 88 гектарів території та знешкодили 474 вибухонебезпечних предмети. Переважно це були касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч».
Найважчим завданням, скажімо, за час перебування це наша робота з протипіхотними мінами ПФМ-1. В народі ліпісток називають. Бувають зеленого, коричневого кольору. Якраз ми восени були. Коричневі серед листя теж дуже важко помітити.
Перша поїздка з розмінування території волинських піротехніків була на Чернігівщину. На Донеччині у нещодавно звільнених Лимані та Святогірську виявили в рази більше вибухонебезпечних предметів, каже Віталій Гаврилюк. Адже ці села були довше в окупації. Вибухові пастки після відступу російських військ знаходили на дорогах, подвір'ях, в колодязях і дитячих садочках.
Кожен крок – це небезпека. Ми нових видів вибухівки, скажімо, не зустрічали, ну, але для нас була новизна, це, наприклад, джавелін. Ось ми знаходили джавелін, але мусили його знищити через те, що він був пошкоджений.
Сергій Мазурик 22 роки працював рятувальником. Влітку пройшов навчання і восени разом з колегами вирушив у першу ротацію як сапер. Каже, небезпечні предмети збирали спеціальним приладдям у вибухозахисних костюмах. Щодня обстежували 4-5 сіл.
Бронежилет, каска. І добрий зір треба мати, щоб все виявити. Щоб виявити в траві, то металошукач треба. Щоб провірити в землі, треба щуп. Є телескопічна удочка, яка на відстані боєприпас бере і відноситься на безпечне місце для місця підриву.
Жителі Донецької області пропонували свою допомогу та прихисток волинським піротехнікам, розповідає водій-сапер Віталій Пась. Каже, доводилося розміновувати села під звуки постійних обстрілів.
Людей жалко, люди дуже змучені цією війною. Заїжджаєш в місто Ліман, яке зовсім розбито, люди, як ми казали, кроти вилазять з підвалів, голодні, холодні.
Наразі 5 волинських піротехніків проходять двотижневу реабілітацію. Опісля, каже Віталій Гаврилюк, знову збираються у чергову поїздку, яку деокуповану територію цього разу будуть розміновувати, поки не знають. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
27-річний майстер СТО Владислав Гром від початку повномасштабної війни почав займатися удосконаленням дронів для захисників України. Майстер розповідає, купує безпілотні літальні апарати за кордоном, також замовляє необхідні запчастини і складає їх у своїй майстерні. Зараз майстер готує ще один дрон для передачі на фронт.
Ми в більшості докупляємо ще акумулятори до них, де, ну, в якій комплектації в більшості, щоб мінімум хоча б, ну, мінімум 3 акумулятори, щоб було.
Мама Галина Гром каже, технікою син почав цікавитись ще в дитинстві, тому вміє і любить займатися ремонтом автомобілів і різних пристроїв. З 24 лютого сім'я допомагає ЗСУ.
Почав із дронів цих. Він купував там якось їх складав, виписував, і вони були набагато дешевші, ніж десь так от замовляти. Ці дрони вже є на війні, і хлопці йому писали, дуже дякували за ті дрони.
Після того, коли перший дрон відправив на передову, виникла ідея удосконалити його технічні характеристики, каже Владислав.
Вирішили просто з хлопцями зібратися і купити ще одного такого вже більш вищими Ну, кращими характеристиками, вже там було до 8 кілометрів польоту, піднімав спокійно собі пів кілограма ваги. Ми докупили з Китаю систему для скиду. Вона тут зацеплялася за корпус сам і працювала від пульта. Воєнні могли як підствольні гранати скинути, і навіть гранату F1.
Крім дронів, у майстерні є інша робота, каже майстер. Сюди привозять на техогляд і ремонт автомобілі, які поїдуть на передову.
Привезли машину на ремонт до Влада. Машина вже була на передку і через 3 дня знову їде. Влад погодився ремонтувати, безкоштовно допомагаємо, як можемо, нашим військовим. Доріг ніхто не вибирає, самі розумієте, коли попадається під обстріл. Ну, відносно машина, підвіска ходова зношується абсолютно.
Ремонтуємо безкоштовно, беремо само собою без черги, бо ж там в більшості приганяють і треба от вже на вже запчастини з фірм, само собою, там також беремо зі знижкою, віддаємо їх теж в нуль, ну, щоб чим подешевше було.
Владислав Гром каже, за час повномасштабної війни поремонтував декілька десятків автомобілів та удосконалив три дрони, які передав Збройним силам України. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.